Зима завершилась і настав час для перевірки зливових меліосистем, аби збудувати подальшу дорожню карту по розчищенню чи вдосконаленню системи. Екологи міста разом з представниками ДСНС та підрядорганізацією провели виїзну нараду. Більше про поточний стан меліосистем розповім за мить. Розчищення та заглиблення головного меліоканалу правого берегу фахівці проводили у лютому. Наразі ж планується лише заглиблення системи.
Вона і починається звідсіля. Це вулиця Мала Садова, і сюди, от в цю ділянку каналу, безпосередньо з усієї правобережної частини, майже з усієї правобережної частини міста трапляє і зливова, і взимку тала вода, які потребують прибирання не більш разу на рік. Це не біля насосної. А чому потребують прибирання? Тому що ну, треба робити заділ для прийому великої кількості води при сильних опадах, а не вибираючи ґрунт і не заглиблюючи мережу каналів, цього зробити майже неможливо.
Постійне вдосконалення меліосистем міста дозволило майже повністю ліквідувати проблемні моменти під час злив, розповів директор екологічного департаменту Богдан Наполов.
Ми проїхали по нашим дренажним каналам, які визначили ділянки, на які буде проходити заглиблення, розчистка ділянок, а також це місце, яке перед нашою насосною станцією, теж буде углублятися для того, щоб більш ефективно приймати стічні води з нашого міста.
Тож, за словами директора департаменту екології, наслідки злив вже не будуть так сильно докучати мешканцям.